Тестували ми дисковий лущильник Л Г Д Гермес три нуль. З хлопцями були ну, дійсно приємно вражені. Робив він свою роботу гарно. Дивилися, ходили, знайшли один косяк, сказали, людям це не потрібно, потрібно це все виправляти, щоб люди купили і працювали достойно. Зараз я вам все це покажу. До речі, від мене промокод Ткаченко Агро на любу техніку Гермес вам буде знижка. На любу, яка не на є. Привезуть нам вони ще борону, це спецзамовлення, щоб ми закривали достойну вологу, і рубящий каток, також спецзамовлення. Все це вам покажу. Е, що було тут? Ось диви-, дивіться. Тут ось диск стоїть, щоб земельку не кидало, щоб не робило там борозни, щоб було все рівненько. Не годиться він. Чому? Тому що він поставлений ось такий. Хотілося зробити як краще, а вийшло, знаєте, не дуже. І виходить, коли він йде, його починає підвертати. Ну, ось, отак ось. Воно й видно, як він отак ось стоїть. Що будемо ставити? Хлопці вже все це вислали. Буде ось такий ось диск рівний. Просто поставиться і буде це все рівненько йти, нічого не буде підвертати, буде працювати собі. І щоб люди працювали, щоб дійсно гарно працювали, а не мучилися. Ну, хлопці, як завжди. Навіть кругляшок якийсь, і той у них пофарбований, погрунтований, хоча і не потрібно було і ґрунтувати, в принципі. Воно землею це все пооббиває і все. Так що поставлю і покажу вам.